Привіт! Я Анна, керівниця відділу сервісу Синергії. Вже невдовзі ми запросимо інвесторів 15, 16 та 17 будинків на оформлення права власності. А поки я розповім, як проходить ця процедура та що вас чекає далі. Отож, оформлення права власності можливо, якщо у вас є три «так». Будинок введено в експлуатацію – це вже є. Йому присвоєна поштова адреса – це в процесі, і ви сплатили повну вартість квартири, а це залежить від вас. Тепер про процедуру оформлення. Ви можете обрати, як оформлювати – через нотаріуса або реєстратора. А потім оглядаєте свою майбутню квартиру. Якщо зауважень немає, підписуєте оглядовий акт. Якщо є, вказуєте на них. За потреби здійснюєте додаткові оплати, надлишкові метри, за оформлення, вивіз будівельного сміття та котел. І останній крок – реєстрація права власності. Ви подаєте документи: паспорт, картку платника податків та попередній договір купівлі-продажу. Та приблизно через 2 тижні ви отримаєте витяг про право власності, а слідом за ними і омріяні ключики. І ви законний власник квартири в курортному містечку Синергія Сіті. До зустрічі у відділі сервісу!